Доброго дня, друзі. Сьогодні пропоную вам придбати! HonduT F79, це 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Такт доволі свіжих років випуску, 15, 16, 17 років. І моделька дійсно одна із найкращих на сьогоднішній день в плані свіжості, в плані. Максимальної швидкості, дизайну і так далі. З системою став-стоп, до речі, у нас це 79-та модель. Ну І як завжди, детально вам. Щоб не було інших зайвих питань, все розкажу, все покажу. Так, Багажничок доволі непоганий. у такта, Можна навіть кофор поставити, у кого буде бажання. Він йде на таких залізних дисках, але залізні диски з таким красивим, непоганим дизайном. Задня гума стоїть Dunlop Пран а залишилось так відсотків 30-40. Амортизатор рідний є, фільтер рідний залишився, варіаторна система повністю в стоковому стані нічого не мінялося. В рідній фарбі скутер залишився з рідними наклейками. Але як ви бачите, отут є подряпинка. З лівої частини. Рідне сидіння, до речі, залишилось у такта. Що під сидінням? Під сидінням запобіжники знаходяться, сюди ви антифриз заливаєте. Тут знаходиться бачок, де ви можете рівень побачити антифрізу. Тут пара зеркал в комплекті заводських. Різних, до речі, чомусь. <хи> так, під сидінням непогане місце, до речі, для шолома точно буде достатньо, а рік випуску 15-й рік, здається, 15-й. 15-й рік випуску. От таке сидіння з таким цупким матеріалом, скажімо так. 37490 км пробігу, як ви бачите, йде система старт-стоп І на 34 тисячі нічого не затерто, нічого не зачухано. Це для тих, хто сильно любить звертати увагу на кнопки. Так, йдемо далі. Два рідних ключика. Отак От виглядає замочок запалювання. Тут бак. Пак дуже просто відчиняється одною рукою взагалі без проблем. Спробую там, ну. О, дивіться, навіть одною рукою. Все дуже і дуже непогано. Зліва є невеличкий такий карманчик, хоча глибокий, такий, якась водичка там літра півтори заскочить без проблем. Ось такий гачечок для кульочка. Замок центральний, хто не знає, ставите ключик в положення сід, що означає сидіння, і натискаєте на кнопочку і воно відчиняється. Ідемо далі. Це ручний стояночний, стояночні гальма. Отак вони працюють. Клюв ціленький, голова ціла, але на крилі тут є подряпинки, бачите? Такі незначні гідравлічна вилка, гарна вилка, гарно працює саме те, що потрібно для наших доріг. 80 на 100 передня гума. Хоча має бути 3 2, 0, на 10, щось таке. Так, ну така, Відсотків 30% залишку, як і задня гума. Сезон-2 доїздити, але... В будь-якому випадку краще буде, ніж нова китайська. Данлоп є данлоп. Так, в загальному чудовий стан, ціленький скутер, без ніяких питань. З правої частини буквально дві крапочки таких незначних в плані подряпин. Але все-таки рідна фарба є рідна фарба. Без пошкоджень воно практично не приїздить. Трошечки перетиснуті, як на мене, колодки. Гальмівні. Отут такий. Ви можете їх послабити, можна підтягнути, хто не знає таким чином регулюються гальмівні. Колодки. Все працює, ближній дальній також працює, все супер. Ніяких питань по роботі двигуна в мене немає. Все чисто, тихенько. Як і завжди, були такти і в два рази з меншим пробігом, але я ж кажу. Тут в залежності хто як їздить на техніці. І В багатьох випадках техніка з пробігом 37 тисяч може бути. Живіша, ніж техніка з пробігом 15-16 тисяч. Це я вам скажу із особистого досвіду. Ну, як завжди, заміряємо максимальну швидкість. Тут, до речі, система Star Stop, не знаю, буде вона працювати чи ні. І як вона взагалі включається. А, До речі, тут ще, хто не знає, стоїть система комбінованого гальмування, тобто ви гальмуєте передніми, вона задніми вам допомагає. Ну і навпаки. Ну що, 60-65 ааа, йо-маю, клас, 60 біжить техніка, питань в принципі немає в чудовому стані, без зайвих, скажімо так, звуків. Гарно чисто працює двигун, кому до вподоби, телефонуйте, техніка розмитена, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з наявною технікою в описі під відео. Ну і підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві пропозиції для вас. Всім гарних покупок.